Свою за...
Що?
Свою за...
У тебе маленький пісюн? Ми знаємо. Ми знаємо.
<laughs> Я не знаю.
Ну, він є.
Залупу вставляють.
Сантиметрів в тебе хуй.
Чого ти вирішив признатись на всю аудиторію?
Напишіть! Напишіть мій пісюн просто.
Пісюн. Болт.
Мій пісюн.
Ти, твій пісюн.
У тебе маленький пісюн.
Та.
Пишіть!
Що?
Пишіть!
У нього маленький пісюн.
Пишіть!
Писати хуй Влада?
Я не знаю.
Про найбільше.
Чи маленький писати?
Сміються.
Да?
Великий.
У тебе маленький пісюн?
Що? Що ти показуєш, придурок?
В тебе так.
Там по-любому самий твердий камінь.
Я показав! Що ти показуєш?
Писати маленький хуй Влада?
Що ти показуєш?
Да, пиши.
Що?
Маленький пісюн у нього.
Отака. Пишіть.
Він замість ребуса вирішив признати, що у нього маленький пісюн.
А на твічі таке можна?
Як ти живеш цим?
Та ну.
Нормально живу.
Ну давай з тебе.
Ну, в мене?
А, ми щас...
Відповідь у Влада маленький хуй.
Я теж так
Ні, ну,
Я написав просто пісюн Влада.
написав. Я написав маленький пісюн.
нормально. Ну, там було, ну там питання було.
Суть.
Що? Там було питання, що залишають в залог у племені індійців, коли беруть гроші в борг.
Все, я поняв.
Ну, я написав, ми в залог що заставляють, ви що знаєте?
Ну ми так це правильна
Та я звідки знаю.
Ну так ото.
відповідь, ні?
Я до кінця думаю. Ну, хуй.
Да, і правильно.
І Віталій, маленький в тебе. Я думаю, що, блядь?
Ну це чисто по-братськи було.
Ну, ото. Ім'я?
Ім'я. Отака от відповідь. Як тобі?
Ну, в моїй відповіді є Влад.
Мене теж.